Мама завжди поруч у найважливіші моменти. Вона не вимагає нічого взамін. Її любов безумовна. Коли болить душа, її слово лікує. Коли немає сил, її обійми повертають спокій. Вона вміє бути сильною, навіть коли їй важко, бо знає, її діти — це найважливіше.
Мамо, ти для мене та, заради кого я намагаюсь бути кращою.
Для мене ти найкращий співрозмовник.
Вічна підтримка.
Та, кого я люблю.
Ти для мене завжди була моїм домом.
Завжди будеш номер один.
Ти для мене моя найкраща подруга.
Дім і спокій.
Важливіша людина.
Мамо, я люблю тебе за твою турботу.
За хороший гумор, мам.
Щоб в тебе завжди була відповідь на де мої шкарпетки, навіть якщо їх ніхто ніколи не бачив.
За турботу, яку приділяє мені.
Що вибачаєш мої погані вчинки.
За те, що ти завжди поруч.
За те, що ти завжди мене розумієш.
За віру в мене, навіть коли я сама в себе не вірю.
Що твій голос був гучніший, ніж мій будильник.
З великою пошаною і вдячністю звертаємось до матерів наших захисників і захисниць.
Мати героя — це не просто почесне звання, це тиша ночей, наповнена тривогою. Це молитви, які не вщухають. Це серце, що болить і любить водночас. Саме матері виховали тих, хто не побоявся віддати своє життя за мир і свободу. Їхній подвиг — це також подвиг їхніх матерів.